Профілактика бездоглядності, правопорушень та соціально-правового захисту дітей – напрямки, за якими спрямовує роботу відповідних служб Центрально-міського району Координаційна рада. На своєму останньому в часі засіданні порушувались питання попередження вилучення дітей із родини, забезпечення підтримки сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, а також соціального захисту дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Дуже гостро буде о, ну, обговорюватися питання надання соціальних послуг сім'ям з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах. На сьогодні у нас в Центрі соціальних служб перебуває триста шість таких сімей. Завдяки теж такій спільній роботі ми сьогодні дуже сподіваємося на роботу фахівців Центру соціальних служб, на те, щоб була надана цим сім'ям якісна, результативна і ефективна допомога.
Спільна робота – головна запорука успіху у цій справі, вважають у районі. Така взаємодія у дві тисячі тринадцятому році принесла помітні результати.
На сьогодні нам вдалося ем, зменшити кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, завдяки соціальному супроводу неблагополучних сімей. На тридцять дві дитини у районі зменшення такої категорії дітей. І сьогодні вісімдесят вісім відсотків із усієї кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуються в сім'ях громадян.
Найчастіше усиновити бажають малюків до одного року. Дітей старших за віком влаштувати в прийомні сім'ї досить складно. Проте для відповідних служб району пріоритетом залишається захист прав дітей і охоплення кожної дитини сімейними формами виховання. Зокрема, у цьому році планують створити вже другий в районі дитячий будинок сімейного типу. Серед важливих завдань координаційної ради на поточний рік – виявлення сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, та профілактика негативних явищ серед дітей і підлітків.